Так, це саме те, що ти думаєш. Це задоволення, яке легко взяти з собою. Вібратор в білизну від відомого бренду LOVENSE. П'ять особливостей, які роблять його топовим в своїй категорії. В кінці, як завжди, найцікавіше. Ергономічна форма з дуже потужним магнітом, тож ти можеш не переймати, що під час активних рухів ти його загубиш. Але LOVENSE попіклувались і додали в коробку запасний. Друге, це одна з найтихіших таких іграшок, тож звуки вібрації тебе не видадуть. А от звуки задоволення можуть. Третє, на повній зарядці девайс буде працювати три з половиною години, що втричі більше, ніж у багатьох схожих. Найкрутіша фішка LOVENSE – це, звісно, додаток, в якому відкриваються безмежні можливості. Віддалене керування, необмежена кількість патернів вібрації, синхронізація з музикою, голосом, передача керування партнеру з будь-якої точки світу і синхронізація з іншими девайсами LOVENSE на відстані. І ще одна цікава функція – це будильник. Уяви, що ти прокидаєшся не від дратівливих звуків, а від приємних вібрацій. Замовити вібратор в білизну FERRI ти можеш на сайті DILDOM або написавши нам в Директ.